Привіт всім моїм 2,5 підписникам. Не знаю, доброго дня, доброго вечора чи ранку. Ось такий бобер вам хоче передати переколяс. Привіт. <clears throat> Вибачаюся, це моя донька залишила. В общем, купив я собі таку покупочку, про яку давно мріяв в цьому рюкзачку. Зараз я вам все покажу. Ще раз вибачаюся за мікрофон, тому що, ну, телефончик трошки в мене залитий. Такий от PlayStation 2. Трошки поцарапаний. Спереді ніби нічого, але бачите, з мінусів то, що він залятий якимось силіконом прямо в отвори для закручування болтів. Надіюся, я знайду якогось донора і перекручу корпуса. Отак, всередині лазер присутній, не знаю, чи справний, чи ні, тому що купив приставку, кажу, за 500 гривень. От в такому стані, якщо ви бачите. Трохи розвалена, трохи привалена. Пломба надірвана. Всередині нічого не хилитається, це вже мене радує. І так, далі у нас бонусом дістався такий телефон Sony Eric. У мене такого не було, але дуже цікаво було б поклацати. Прикольна штука, але треба до нього знайти батарею. Батарея, причому специфічна, Sony Ericовська, ніби L, як вона там 5C від Nokia. Але є такий бонус, маленька флешечка. Ще мені дісталося бонусом. Як вона називається? М2. В общем, класна штука. Цікаво буде подивитися, чи він працює цей телефон. Далі у нас тут в рюкзачку ще був ось такий кабельок АВ. Не знаю, оригінал чи ні, але пахне, дуже сильно пахне сигаретною смолою. Як казав один чоловік з каналу, торганячим лайном смердить. Не знаю, має бути в оригіналі, скільки тут 5 конекторів. 5 конект, не знаю. В общем, коротше, дуже довгий кабель, дуже міцний, такий крепкий кабель, дуже класний. В хазяйстві пригодиться. Далі у нас йде блок живлення. Блок живлення звичайний, нічого надзвичайного немає. Sony 8,5 вольт. Все таке, але добре, що комплектний з цим кабельочком до живлення до розетки, бо буває дуже часто, що продають без нього.
Може, хтось скаже, що дуже дорого 500 гривень, але тут така ціна — це дуже велика рідкість. Далі попалося мені отакі пади. Кажу, попалося. Коротше, продали мені такі пади. Були заклеєні, і на фото, на оголошенні не було видно, які пади. Ну, звісно ж, це не оригінал. Це просто якась жорстка паль. Але хтось старався. Навіть не знаю, яка фірма, що за джойстик. Напевно, дуже жорстка паль. Але ніби все клацає, все працює. Джойстик трохи брудний. Ще один пад. Що у нас тут? Есперанза. Ніби теж, ніби справний. Курки нормальні. Кнопочки теж працюють. Есперанза, щось там. Ззаді наклеєчки немає, не знаю, яка модель. Одного болтика не вистачає. Ну, будемо надіятись. О, все, зрозуміло. Він, коротше, ще й порваний. Добре, відкладаємо до майбутніх часів. Так, ще що там в мене в комплекті? В комплекті ще було цих пару дисків. Перший дисочок Росомаха. Щось там, щось там, Marvel. Я в цю гру ніколи не грав. Хоч мені вона, здається, попадалась колись на ПК, а може й ні. Чи на PSP. Ось такий от мануал. Чорно-білий. Звичайний мануал, диск не зацарапаний. Це дуже дивно. Супер, клас. Дивимося далі, що у нас ще один диск. Godal Elemental Force. Якась, можливо, якийсь beat 'em up або, не знаю, може RPG. Ні, скоріше beat 'em up. Суперовий стан. Мануал в нормальному стані. Цікаво, а чому в деяких коробочках є роз'єм для підключення, ні, вставлення цього карти пам'яті, а в деяких немає? Може, це якийсь фабульний диск? Чи може це якась європейська піратка? Дивно. Хто на цьому шарить, будь ласка, напишіть.
Далі такий дисочок, як цей мультик називається? Incredibles. Якісь надзвичайні чи щось типу цього. Диск ушатаний просто, не знаю, ніби його собака пожував. Мануал нормальний, ще й кольоровий. Цікаво, чому в деяких дисках кольоровий, в деяких чорно-білий. Незрозуміло. Зовсім для мене. Мануал прикольний. Далі такий ось дисочок State of Emergency, щось там. Щось типу бітемапа. О, тут бонус. Таке буває. Бонусом The Getaway. Не знаю, що за гра. Походу, її якоюсь мочалкою помили. Тому що це не бруд, а якась рідина, незрозуміла. Може, обіцяв хтось. Диск State of Emergency в нормальному стані. Мануал теж присутній. Мануал такий товстенький, прикольний. Але кейс чомусь чорний. Я завжди думав, що до другої PlayStation вони всі сині. А тут чорний. Сховаємо дисочка на місце. Так, Big Mother, хочеться сказати погане слово, Mother Trucker, це типа щось. Якісь дальнобійники американські. Дисочок дуже дивного кольору, якогось фіолетового. Такого я ще не бачив ніколи. Дивно. Мануал теж присутній, мануал в нормальному стані. Такий собі. Чорно-білий звичайний мануал. Ось така покупочка. Мені здається, це. А, компакт-диск, це типа CD. Зрозуміло. Регіон PAL. Так, система працює. Система, кажу, PlayStation 2. PlayStation 2 працює. Вибачте, що так темно, але щоб було ліпше видно. Спробуємо запустити стрьомний фіолетовий диск. А, аварія. Так. І не чути, що. О, ні, ще то є.
Тобто лазер на CD працює. Якщо це CD. Це ж CD компакт-диск, правильно? CD. На DVD. Цікаво, чи працюють ці стромні пади. Бо яка баба стромна. Так, далі. Карти у нас нема. Престарт. Ніби пад працює.
Listen here, you kids. I'm getting old.
Жесть. Ну що, може це пад працює?
I got you one of them newfangled sat-navs, and I'm setting it for you. You follow this dang thing's arrows, and it'll take you to some place where they'll give you a good price for your load.
Це якісь дальнобійники американські, походу. О боже. А тут газ. Понятно. А, X. X газ. Не все працює ніби. О боже. Супер. Добре, спробуємо DVD формат диску. DVD, DVD. Що там той лазер не вмер? Не вмер. Думаю, це DVD. Пеньк. І. Ну і. Бімба. Угу. А, він навіть не розкручується. Прикол. Прикол. Спробуємо інший диск.
І тиша. Дивно якось. Що це може? Ні, він типу крутиться потрошки. Але лазер його не схоплює. Дивно. Може, шлейф. Може таке бути, що DVD якісь там же ж ніби два лазера, чи один універсальний, незрозуміло. Що один лазер вийшов зі строю, другий працює. Добре, будемо розбиратися.